По-перше, я категорично проти того, щоб на час війни ми закривали будь-які малокомплектні школи, особливо зараз. Тому що сьогодні ситуація полягає в тому, що через воєнні дії частина дітей виїхала за кордон, частина дітей до нас повернеться. Якщо ми один раз в житті закриємо школу, ми майже на відсотків вісімдесят потім її можемо не відкрити вже ніколи. Це питання часу. Як ви на наступний рік зберете шістдесят дітей, якщо цього року проблема сорок п'ять? Це означає, що у нас громади мають свою стратегію розвитку. Якщо є громади, які можуть створити філії, і тут справді це добре, але в нас є дуже багато гірських громад, які не можуть створити філії. І якщо в них закриється школа, старша і середня, тобто молодша спочатку буде, так? Але спочатку. Бо потім, яка мама захоче кожен день дитину відправляти автобусом до школи і їхати мінімум годину, щодня туди і назад, по таких дорогах, особливо гірській місцевості, які в нас є.